Друзі, всім привіт! В деяких проєктах goodfamilyhouse є рішення по виконанню перегородки душового кутка. Тобто не коли ви купуєте душовий куток, а ви робите душ в підлозі. І кілька моментів, на які треба звернути увагу. По-перше, ну, звичайно, що вихід води на каналізацію 110-ю доходимо, і потім вже тут трап, редукція на трап. В проєктах є обмеження по висоті перестінка. Для чого то робиться? У нас є вентиляція, вона робиться в кутку для того, щоб забезпечити максимально принцип крос-вентиляції, захватити найбільш таку ділянку, де скопичується волога, де погіршення вентиляція. Тому ми робимо, наприклад, не тут вентиляцію, а саме в куту. І дивіться, чому перегородка не доходить до гори. Для того, щоб в нас тут не виникало другого глухого кута і не скопичувалася волога. Тобто в нас є три точки вентиляції, вікно, вентиляційна шахта, збільшений поки що пройом, який дозволяє виставити правильно, як потрібно і зручно вентиляційну решітку подвійну, тобто на вентилятор з додатковою решіткою, тому збільшений розмір. Плюс в нас третя точка двері. Тобто у нас двері, під дверима йде вентиляція, або решітка становиться, або безпороговий монтаж дверей, і під дверями йде потік вентиляції. Він щонайменше йде у вентиляційний канал, продуваючи знизу та згори. І плюс, коли відкрите вікно, в нас йде триточкова вентиляція. Таким чином, всі моменти враховані. Далі вже йде сам пірог, набирається шари самої підлоги, в тому числі звертаю увагу, що стяжка в душових кабінах має робитися не полусуха, а саме мокра, повноцінна стяжка.